Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. З подякою пану Андрію Васильовичу Л., не знаю з якого міста, за подаровані три позиції для роботи. Мідний дріт різного перетину будемо експериментувати, який саме нам дозволить зшивати із бензомаслостійкої гуми довільної форми і формату гумові рукави. Ну, ось отакого формату, так, і всілякі інші. Бо, ну, з того асортименту дюритів, які я знаходжу українського виробництва метричної системи, я не знайшов підходящого і такого плану, і більші елементи роботи бронетехніки. Ось сюди рукавчик, так, які мають відповідати всім вимогам. На впускні колектори, я ставлю, до речі, сотий дюрит, то на впускні колектори ні, не будемо шити. Хоча я знаю людину, Піка, вітання, козаче, яка це вже не один рік успішно робить і у якої це все добре працює. Будемо зшивати, знайду якогось чоботаря, заїду до чоботаря, завезу бензомаслостійкої гуми, завезу зразки там труб і скажу, що пошити мені от рукавчики. Чоботярським швом у два рядки шви робляться. І подивимося, що це буде. Також пан Андрій придбав, так, надіслав мені два балони газу, як же ж він називається? MAP газ для паяння, так, мені для пальничка. Хоча я паяю не так їм часто, більше використовую там для інших потреб. І третя позиція – це азбестовий аркуш для різноманітних високотемпературних прокладок. Ну, це насамперед, звісно, системи випуску. Системи випуску і все там, що біля них стосується, чесно кажучи, виглядає більше, ніж я візуально собі очікував. Але треба пам'ятати, що тут аркуш завтовшки 1 мм. Я орієнтувався на товщину 2 мм, тобто виходив з того, що ми будемо дублювати, робити по дві прокладки і, ну, на одне місце. Так? Подивимось, як воно буде. В будь-якому випадку тут на вид більше, ніж я в змозі опанувати, то я, напевно, поділюся з нашим рембатом. Дякую, пане Андрію. Будьте бережені. Разом боремо і поборемо.